Шановні колеги, тут, правда, пролунали правильні слова, що треба допомагати громадам, треба допомагати людям. І допомагати не словом, а ділом. І це правильний законопроект. Авторами цього законопроекту були, був я, мої колеги з "Розумної політики". Я дякую комітету, що він відпрацював цей законопроект. Я не розумію наш уряд, про який ми сьогодні також говоримо. Для розуміння, вони подали ідентичний законопроект, слово в слово, літера в літеру, альтернативний до нашого. Виключно для того, щоб був урядовий. Я не розумію цієї логіки, тому що проблема з транспортом, яку отримали громади, це величезна проблема для цих громад. Понад чотириста одиниць техніки надійшло в якості гуманітарної допомоги до різних населених пунктів. І наші закони з вами заважають вже не перший рік поставити їх на маршрути. Ми це питання привезли з Одеси під час нашого відрядження, нас попросили військові. Військові, які проходять реабілітацію в Одещині. І вони говорили про те, що їм конче потрібні засоби для того, щоб ну, доїжджати до лікарень, для того, щоб переміщуватись по місту, тому що особливо під час блекаутів не працює електротранспорт. Про це знав уряд роками, роками і нічого не робив. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні не буде політиці в цій залі, що ми проголосуємо за закон, за закон навіть який, як завжди, вкрав український уряд. Але тут питання не в уряді, питання не в авторах, питання в людях. Людях, яким ми маємо допомагати. В громадах, тому що поки в нас не буде спільної єдиної позиції центру і місцевої влади, поки ми і далі будемо бачити боротьбу і перетягування на себе і політичної ковдри, і, головне, ковдри фінансової, тому що те, що відбулося, наприклад, вчора по Гостомельській громаді, тут багато хто розповідав про те, що це питання, тому що там не засідає якась рада. Питання в півтора мільярди гривень, які буде виділятися на розбудову. І тут стоїть питання, хто на цьому буде заробляти. Так само було і з автотранспортом, тому що ходили розмови про те, що хочуть забрати цей транспорт на центральний рівень і потім поставити на свої підприємства, як це завжди буває. А та, або хай просто вони згниють, аби просто люди на них не їздили. Поки для окремо взятих чиновників в різних кабінетах, іноді в найвищих, пріоритетним буде власне збагачення і власні політичні інтереси, а не інтереси українського народу і українського суспільства, ми з вами і далі будемо стикатися з двома паралельними реальностями – реальністю української влади і українського народу. І ця українська влада сьогодні дуже часто відрізняється від простих українців, які ходять по вулицям.
Тому, шановні колеги, я ще раз вас закликаю проголосувати за цей законопроект. Я дякую нашій команді "Розумній політиці", я дякую профільному комітету і я дякую всім, хто проголосує зеленою за цей важливий законопроект. Дякую вам і давайте голосувати.